Ну що ж, дорогі друзі, в нас вже шостий поєдинок. Да, п'ятий поєдинок у нас, на жаль, вибула опонентка Олександра Сівч із-за травми.
Через травму.
Да, Яна Кияйчук. Одужуй швидше. А зараз у нас в червоному куті Максим Пігура, ти мені так його зараз розрекламував цього молодого лева. І проти нього сьогодні <laughs> Юрій Митро у фіналі. І перший раунд, дорогі друзі. До речі, ти казав, що з Закарпатської області у нас дуже багато сьогодні спортсменів, да?
Так.
Уже третій.
Хороша у них велика команда.
І пішов вперед зараз Макс. Клінча намагався вдарити і зустрічає. Вперед поліз в боротьбу Юрій. Піджимає зараз до сітки Макса.
Колінко залізло.
Ну і оу, да, віддав Макс і намагався вставити своє коліно, щоб захищатись.
Ох, віддав Макс.
Да, зараз така боротьба в нас за позицію. І може бути, як балансує зараз Макс. І втримався, не зміг його Юрій перевести. Я думаю, зараз на виході з клінчу хтось так зарядить, але є коліно зараз ще одне від Макса. Підказують, щоб Юрію зайти вже за спину. Є підхват під дві руки у Макса.
У Макса, так. Ще одне коліно.
І як захищається зараз від сітки Макс. Юра намагається перевести, і да, є зацепами, але <laughs> Макс.
Макс, контрить, контрить.
Да, і зараз маунти починає розбивати.
Акцентовані удари.
Намагається перекривати зараз Юрій. Гарний епізод зараз для Макса і да, армбар. Так швидко прям вийшов на армбар. Красавчик. Дійсно молодий лев, да.
Хороша робота.
Дійсно молодий лев.
Гарну роботу Макс провів, і захист був красивий, і коліна
Да.
До нагородження запрошується виконавчий директор Української федерації змішаних бойових
запихав. Сконтрив в кінці.
Дуже вчасно сконтрив.
мистецтв УФММА Марія Єрко.
Так.
В бою у фіналі чемпіонату України вазі до 65 кг 800 грамів. Больовим прийомом на руку отримує перемогу боєць Максим Пігура! Галицькі Леве, Львівська область. Почесне.